План «Килим», закритий аеропорт, евакуація місцевих жителів і шкільні уроки під землею. Шанс насолодитися цим мали жителі Казані. Туди напередодні зранку прилетіли безпілотники. Влучань щонайменше три, і всі втрапили в житлові будинки. Минулося без загиблих, серйозно поранених теж немає. Росіяни, як водиться, у теракті винуватять київський режим і роблять вигляд, що забули про власні засоби РЕБ. До чого тут вони і куди взагалі прямували БПЛА, знає Анна Басова.
Суботній ранок у Казані почався не з кави, а з гучного дирчання та стрілянини. У Татарстан завітали перелітні дрони. Місцеві жителі завзято видають місця розташування ППО.
Я, прикинь, заснял.
Ще один момент збиття ворожого БПЛА зафільмували поблизу елітного ЖК «Лазурні небеса». Житловий будинок збив дрон з собою. Коли те, з чим живуть українці, трапляється у них вдома, росіяни вмикають режим «За що?».
Капец, он в дом прям прилетел.
У всій своїй окрасі лунає великий і могутній руський язик.
Аж машину потрясло. Какие тут гуляния, ну смотри, что творится.
Невдовзі мерія Казані підтвердила, у трьох районах міста влучання. На місці почалися пожежі, до всіх прямують пожежні та швидкі. Незвиклі до дронових нальотів, місцеві жителі неабияк налякані. А школярі гризуть граніт науки у підвалі.
21.12.2024 года мы в подвале.
Знайти укриття пощастило не всім. Містяни записують обурені відео. В момент нальоту бомбосховища замкнені. Пізніше глава Татарстану Рустам Мініханов заявив, цитую, «Уперше ворог напав не на промислові підприємства, а на мирних жителів. Зранку, прямо вдома». Та, вочевидь, не встиг звірити слова з Міноборони Росії, бо в них три дрони київського режиму були збиті, ще три придушені засобами РЕБ. Натомість сам очільник республіки каже, зафіксовано 8 прильотів. Те, що росіяни скерували літальні апарати на житлові будинки, мимоволі підказали й тамтешні медіа. Російські ЗМІ заявили, українські БПЛА могли цілити в аеродром, військову частину, вертолітний та пороховий заводи. Заразом підказали, від постраждалих будинків до об'єктів від 3 до 13 кілометрів. До слова, згодом саме на пороховому заводі почало вибухати. Керівництво запевнило, тривають планові випробування, але режим надзвичайного стану влада про всяк випадок запровадила. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.